Перед нами життя ніби нива, нам потрібно цю ниву пройти, скільки треба від Бога нам сили, щоб з дороги Його не зійти, скільки треба від Бога нам сили, щоб з дороги Його не зійти.
Понад усе тебе любить, понад усе мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог. Понад усе тебе любить, понад усе мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог.
Він саме вам дарує шлях до вічності. Це світле небо й дім свого Отця. Не бійтесь потонути в морі ніжності й отримати із рук його вінця.
Невже скажи мене не любиш, я зрозуміти зможу все. Невже, невже ти геть забудеш, що є для миру твого, що є для миру твого? Невже гріхи тобі дорожчі, ніж Божої любові дар? А кликав ти не раз, о Боже, омий мене, в своїй крові омий мене, в своїй крові.
Рады, что Господь подарил нам эту возможность еще в последний день этого года собраться все вместе пред лицом Господним, проанализировать нашу жизнь, порассуждать, попросить у Господа прощения за то, что было упущено, что было сделано неправильно.
Роки юності летять,
роки,
не вернути їх назад.
Роки,
вічність кличуть вони нас.
Роки,
день за днем збігає час, роки, вічність кличуть вони нас, роки, день за днем збігає час.
Роки
нас міняють у житті,
роки,
час не тратьте в марноті. Роки, тяжка доля пролягла, роки, вже на скронях сивина.
Роки,
з кожним кроком ближче Бог.
Роки,
скоро спокій і тривог.
Роки,
скоро північ вік пройде.
Роки,
скоро наш Господь прийде, роки, скоро північ вік пройде, роки, скоро наш Господь прийде.
Роки
для Ісуса присвяти,
роки,
і для Бога принеси.
Роки,
рік пройшов, пройде життя.
Роки,
яке в тебе майбуття, роки, рік пройшов, пройде життя, роки, яке в тебе майбуття.
А час іде, невпинно дні минають, спішать, летять роки у небуття. Вони тебе служити Богу закликають, не проживи даремно ти свого життя. А час іде.
Настане остання година, і світ відшумить, як листок небуття. Тепер зупинися, подумай, людина, І зором Отцям все прожити життя. Згадай все у світі, мінливе й дочасне, о, сонце спасіння за обрій зайде, тебе жде небесна країна, бо щастя лиш Бозі, і Він тебе жде. Є тільки сьогодні остання година, а ти все летиш і летиш прямо в ад. Ще досі Ісус твій так кличе: людино, вернися до Бога, вернися назад, згадай все у світі, мінливе й дочасне, бо сонце спасіння за обрій зайде, тебе жде небесна країна, бо щастя лиш Бозі, і Він тебе жде. Остання година б'є грізним набатом, ти можеш спізнитись, і буде біда. Прийди до Ісуса, хай станеться свято, Він вічне щастя душі хоче дать. Згадай все у світі, мінливе й дочасне, ось сонце спасіння за обрій зайде, тебе жде небесна країна, бо щастя лиш Бозі, і Він тебе жде, тебе жде небесна країна, бо щастя лиш Бозі, і Він тебе жде.
Слава Господу!
Більше ніколи-ніколи у світі дні, що минули, до нас не прийдуть. О, як нам треба життям дорожити, як треба мудро пройти свій путь. Так, друже мій, тільки раз в цьому світі людям дається від Бога життя. Скільки ж тих днів, що безцільно прожиті нами всіма в цьому світі гріха. В зошиті можна порожню сторінку ще раз відкрити, заповнити ще, справити можна найгіршу помилку. Тільки життя, друже мій, не таке.
Летят года, и без следа проходит день за днем. От новых дней и лет всегда благословений ждем. И этот год, как все, уйдет, и грустно на душе, что Бог сегодня не найдет святых плодов во мне. А год уйдет и больше не вернется, не повторится в жизни никогда. И только сердце трепетно забьется, что принесут бегущие года. Летят года, и без следа проходит день за днем. От новых дней и лет всегда благословений ждем. А год уйдет и больше не вернется, не повторится в жизни никогда. И только сердце трепетно забьется, что принесут бегущие года. А год уйдет и больше не вернется, не повторится в жизни никогда. И только сердце трепетно Что принесут бегущие года, что принесут бегущие года.
Так. Багатство, яке ми набули і втратили, ми можемо повернути назад, попрацювавши. Здоров'я, яке не раз підкошує нам. Женуся, женуся, не повзу, женуся до цілі, до мети високого поклику Божого. Бог нас покликав до цілі, і Він дав ту ціль високому поклику Божому. І далі він продовжує. Тож усі, хто досконалий, думайте про це. Думаймо про це. Тож усі, хто досконалий. Брати і сестри, хто досконалий, світ цей? Ні. Господь казав нам, віруючим людям: будьте досконалі, як Отець мій досконалий. Оті, що досконалі, хто повірили в Господа, давайте думати про це.
Хай від лиха Господь нас спасе і пошле нам до праці бажання. Хай нам щастя цей рік принесе, щоб могли ми всі в єдності жити. Тож забудьте недобре усе, будем Господу щиро служити.
Пройшов непомітно весь рік, і новий зустрічаємо ми знову, що новий нам рік принесе, чи його зустріти готові. Новий рік хай радість принесе, хай щастя принесе тобі й мені. Лиш з Христом не страшний шлях земний, не страшно йти і жити на землі. Ми ждем новий рік і чому
Не думає ні, не чекає, та Боже він суд принесе, можливо, розлуки печалі. Новий рік хай радість принесе, хай щастя принесе тобі мені. Лиш з Христом не страшний шлях земний, не страшно йти і жити на землі. Давайте ж молитись разом і жить, як Христос показав нам. Ми будем щасливі тоді, життя проживем недаремно. Новий рік хай радість принесе, хай щастя принесе тобі мені. Лиш з Христом не страшний шлях земний, не страшно йти і жити на землі. Новий рік хай радість принесе, хай щастя принесе тобі мені. Лиш з Христом не страшний шлях земний, не страшно йти і жити на землі.
З Новим роком, брати і сестри! Вже 2013 у нас в Сакраменто прийшов. Ще декілька годин і вже десь там скоро почнуть 2 січня зі сходу. Ну що ж.